Коли в лісі пожежа, звірі не кусають і не їдять один одного. Десь я колись чув ці слова видатного українського діяча. Я дуже рідко відповідаю в відеозверненнях на коментарі, які прочитав десь у Фейсбук, YouTube, TikTok тощо. Але зараз я просто змушений відповісти на один з коментарів пана Івана, який вказано, що мешкає у Варшаві, а родом з Тернопільської області, який просто пожартував в коментарі, що закінчилися мотоблоки. Так, в нашому магазині було безліч мотоблоків. Хто дивиться мої огляди, пам'ятає. Зараз шість мотоблоків водяного охолодження. І ті десять, які я придбав в української компанії, в якої в склад влучили ракети, і що залишилось, то вони мені доставили. Що не згоріло, маю. Тож, шановні українці, земляки, прохання ставитись один до одного з любов'ю і розумінням, не сміятись з один одного, не кусати, не писати в коментарях, де пішов ти туди. Я просто був шокований, коли у Фейсбук виклав електровелосипед фетбайк. Так, відео набрало в Reels близько чотирьохсот-п'ятисот тисяч переглядів. Де пішов ти лісом, де пішов ти туди. Ви що, люди добрі? Тож діти це читають, діти це бачать. Кого ви вчите? Що посієш, то й пожнеш. Вам ще йти на пенсію. Вам потрібно державу будувати. А будуючи державу, ми повинні виховувати наших дітей. Зверніть увагу на культуру в коментарях, на толерантність один до одного під час війни. А як ці коментарі читають наші захисники, ви маєте совість писати це один до одного з матами, насміхаючись. Потрібно поважати і любити один одного. Нас знищують економічно. Тобто нашу країну хочуть знищити, на нас напали, нас вбивають. І один зі шляхів – це економічно. Знищити склади з товаром, знищити логістику, знищити все. Коли не буде цього товару, не буде підприємців, не буде податків, не буде у людини мотоблока, який обробить землю, який буде годувати нашу країну. Потрібно разом об'єднатись, якої би ти професії не був, де б ти не займався, не треба робити винним крайнього свого. Об'єднуємось і все робимо для перемоги разом. Тому надаю цей відеогляд, чому подорожчали мотоблоки, їх просто в Україні нема. Завозять деякі фірми, або відчайдухи, або патріоти. Інші просто бояться вкладати кошти, і товар в Україні потрохи зникає, тому що в будь-який момент, в будь-яку хвилину на склад може прилетіти ракета, і ні бізнесу нема, і пішов ти з торбою по білу світу. Тож поважаємо один одного і відповідаю на коментар пана Івана. Будь ласка, залишайтесь людиною і не смійтеся, згадайте Божі заповіді. Поважати треба один одного, любити Бога і любити ближнього свого, як самого себе.